Переозброїти армію до 2029 року. Наказ генерального інспектора Збройних сил Німеччини Карстена Бройера. Про це повідомляє Reuters із посиланням на офіційний документ, у якому йдеться про пріоритетні напрямки підвищення боєготовності, вимога зміцнення протиповітряної оборони, зокрема для боротьби із безпілотниками. Нагадаємо, міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус заявляв, Німеччина з 2026 року може повернути обов'язкову службу в армії. У визначених в документі пріоритетах НАТО наполягає на тому, щоб Німеччина збільшила оборонні можливості своїх протиповітряних систем мінімум у 4 рази, охоплюючи як системи великої дальності, як «Patriot», так і системи малої дальності, розвиток можливостей нанесення далекобійних точних ударів на відстань понад 500 кілометрів, що дозволить уражати цілі глибоко у тилу ворога.